Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. І сьогодні, знаєте, розважав так трошки, прийшла така думка завжди, розважання від Господа про Давида. Давида, який згрішив, який почав дивитися на Версавію поганим зором. І у мене питання до Бога. В той час, коли він це дивився, як купається та Версавія, і в своєму серці задумав згрішити, чи Господь не знав про то? Ну, звісно, знав. А чому дозволив? Чому дозволив? Чому він не вислав Натанаїла, пророка, раніше до Давида, щоб той його попередив? Не треба. І тут бачу в цьому тільки любов Божу, таку, знаєте, Божу делікатність, який відноситься до вільної волі дуже, дуже так трепетно. І він, звісно, знає думки Давида, звісно, знає серце Давида, але дозволяє йому зробити вибір цей самостійно. Неймовірно, наскільки Господь дозволяє нам робити вибір, обирати, грішити, не грішити, щасливим бути чи нещасливим, жити в благословінні чи в прокляті. Господь дозволяє. І в тому є його найвища така любов, що він дозволяє бути тим, ким ти хочеш бути. І сьогодні питання, ким ти хочеш бути? <laughs> І звісно, більшість з нас хоче бути вільними, але чомусь більшість з нас раби. І сьогодні, знаєте, торкнув Господь мене за ту тему, бо я часто говорю про каву, там, знаєте, алкоголь, нікотин, різні наркотики, різні залежності, порнографічні залежності. І тому говорю, що Бог <laughs> мені сказав, звільняй моїх людей від рабства. Я, Господи, а як я можу звільняти людей з рабства, якщо ти вже звільнив їх? Ти прийшов і сказав, я звільняю вас. Буквально Господь зняв з нас, Ісус Христос зняв з нас узи рабства. А чому ми живемо як раби? <laughs> Питання, чому живемо як раби? І Господь дає просту відповідь. Тому що вибираєш бути рабом. Тому що ти сьогодні вибираєш бути рабом. Тому що я сьогодні вибираю бути рабом. Тільки з того, що я обираю, і Господь не може. Господь нам дав звільнення від рабства.
І це, пси. І сьогодні дає тобі вибір, бути рабом чи не бути. І знаєте, в нас в чому рабство ще? Велике рабство в роботі. Синдром, німецький синдром я його назвав, бо цей синдром я побачив вперше, коли я поїхав до Німеччини. Не вперше, коли я був в Німеччині, а коли я поїхав до наших українців, які там жили на забезпеченні, на цьому, знаєте, такому біженстві, де їм держава дала там житло, гроші, все. А я тут в Меджугорі, мені нічого тут ніхто не давав <laughs> на Божому забезпеченні. І поїхав туди і побачив цей синдром німецький, коли люди, маючи забезпечення, просто хворі роботою. У них було отака. Я побачив таких людей. Робота, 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 робота. Боже мій! Я побачив це і сказав, що це зробиться з людьми? Вони тут мають все, їх базові потреби забезпечені. Що вам ще треба? Швидше вивчити мову, і робота, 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 бо робота, раби, рабське мислення. Ось в чому рабство наше. В рабському мисленні. 80% рабства – це мислення. І ти вже тобі забезпечили всі твої базові потреби. Що тебе ламає? Що тебе коробить? Ну, річ в тому, що робота стала Богом. Без роботи людина не почувається людиною. І я не проти роботи. Я проти рабської роботи. Тої роботи, яка змушує тебе, знаєте, бути рабом, ненавидіти себе. Але треба робити, бо в мене ломка від того, що я нічого не роблю. <laughs> І сьогодні Господь промовляє: я зробив тебе царем. Я покликав тебе бути царем, бути царицею. А ти обираєш бути рабом. Рабом постійно просиш про роботу. Приходиш до церкви: Боже, дай мені роботу, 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 дай роботу. І в церкві думаєш постійно про роботу. І якщо ти на службі, на літургії думаєш тільки про роботу, про гроші, то це твій Бог. Вітаю. Проста відповідь. Про що думаєш на літургії, то є твій Бог. І зараз в більшості, опс, неділя сьогодні, подумай не про роботу хоч один день. Знаєте, як зрозуміти, яка найкраща для тебе робота? Це уяви собі, що ти вже маєш $1 000 000, Тобто забезпечені твої базові потреби до кінця твого життя. Чим би ти сьогодні займався? Сьогодні неділя, дай собі таку відповідь. Просте питання. Ви ставите собі таке питання? Чим би ти займався, якщо б ти би мав в житті гроші в достатку? Нарешті. Нарешті. Не більше, не менше. Конкретно базові потреби. Харчі, житло, навчання, не знаю, автомобіль. Що тобі потрібно? Що тобі потрібно сьогодні? То ти мав би ці вже потреби. Що б ти робив? Що б ти робив? Ходити на роботу нема сенсу, у тебе мільйон. Твої тисячі вже нікому не потрібні. Що б ти робив в цьому стані? Що б ти робив в цій позиції? І тільки не треба казати, я би допомагав бідним, займався б доброчинністю. Ні, не допомагав би. Ти сьогодні з тисячі гривень 100 гривень не даєш десятину, то з мільйону не дав би 100 тисяч. Ніколи не дав би. І не допомагав би. Якщо сьогодні ти не допомагаєш зі своєї бідності, то з свого багатства точно не допомагав би. Тому не треба, давайте не будемо входити в ці такі, бо це правильна відповідь. Кожного, любого спроси бідного, якби ти став мільйонером, що б ти робив? Ну, зайнявся би доброчинністю. Не зайнявся б. Давайте чесно відповімо. Давайте так, мільйон, який ти не можеш витрачати на доброчинність, який служить для тебе, тільки для твоїх потреб. Всі твої потреби закриті. Чим би ти займався? Чим би ти хотів займатися? Ось це сьогодні питання задай собі і дай відповідь собі. І ця відповідь буде твоєю працею. Ця відповідь і дасть тобі працю. Якщо ти даш собі відповідь на це питання, то це буде 80% звільнення з рабського мислення, з рабства. І коли ти зрозумієш, чим би ти хотів займатися безкоштовно, то почни займатися цим. І це забезпечить твої базові потреби. Неймовірно, як все просто працює. Але так воно буде працювати. Буде нелегко, буде страшно, але вільні люди мають платити. Вільність не дається просто так. За свободу треба боротися. І знаєте, я себе облічив, коли робив це відео «Зона комфорту, зона звички». Я зрозумів, що я в зоні прокляття, в зоні рабства. І я почав виходити з того. З того моменту, з того відео я почав виходити. Я тоді був рабом, я тоді ходив на працю, яка мені не приносила задоволення. Я був, реально рабом. Я себе ненавидів за ту роботу, яка мені нудить, яка мені не цікава. І тоді я почав ставити собі ці питання. Як вийти з рабства?
І зараз я вільний. <laughs> Вільний. Чи маю сьогодні працю? Так, маю. Чи маю я сьогодні зарплату? Ні, не маю. Але я маю забезпечення всіх своїх базових потребностей. А що ще треба? Що ще треба? Я сьогодні щасливий, і якби мені сьогодні впало 10 мільйонів доларів, я би займався цією працею, якою займаюся сьогодні. Бо вона мені подобається, я її люблю не за гроші, я її виконую безкоштовно і почав виконувати безкоштовно. Тому її неможливо купити. Мене неможливо купити. Розумієте, в чому свобода? І сьогодні вірю, що Господь для когось це хотів промовити. Вибачте, що довго, сьогодні неділя, можете послухати, але важливо зробити цю практику, звільнитися з цього рабського мислення. Гроші, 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 робота, робота, робота. Ні, не для того ми не створені. Господь нас створив не для того, щоб ми постійно думали, як забезпечити свої базові потреби. Господь нас створив для більшого, щоб ми були щасливі, любили і були люблені. Але це не досягти, якщо ми раби. Розумієте? Тому давайте сьогодні звільнятися з цього рабства і бути щасливими. Послання Цариці Мир, 25 листопада 2023 рік. Дорогі діти, нехай цей час буде переплетений молитвою за мир та добрими ділами, щоб відчулася радість очікування Царя миру у ваших серцях, сім'ях та у світі, який не має надії. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Чи сьогодні ти маєш надію на Господа? Чи сьогодні ти маєш надію тільки на роботу, на гроші? Питання до тебе. На що ти маєш сьогодні надію? Про що просиш Господа? Про роботу, про гроші постійно, кожен день? <laughs> О, Боже мій! Це так боляче комусь. О, робота, це ж сенс мого життя. Знаєте, є такий, мені дуже завжди приклад, ще один поділюся, уже все одно довге відео, то поділюся, як один мільйонер, смітникар, я не знаю, той, хто сміття вивозить, виграв $1 мільйон там, або ні, декілька мільйонів, витратив ці гроші за деякий час і повернувся до своєї праці сміткаря, смітникаря, мусорщика. <laughs> І ми тут можемо сказати, ой, дурний, був мільйонером, витратив все і повернувся до сміття свого. А у мене питання завжди було, а може ця людина побачила це мільйони, зрозуміла, що вони не принесли щастя і повернулася до своєї роботи, де вона була щаслива. Можливо, бути і сміткарем, смітником, не знаю, прибиральником. Прибиральник той, хто підмітає, цей просто вивозив мусор. Він і зараз є живий, побачите цю історію в Гуглі, можете знайти.
Чи він повернувся до тої праці, бо зрозумів, що ці мільйони не зробили його щасливим. А його була улюблена праця, він був щасливий, коли прибирав ці, вивозив мусор цей. Можливо, і так, можливо, і так. Тому задайте собі питання, що б ви робили з мільйонами, маючи мільйони, але яка праця була би тобі не по серцю, по твоєму серцю, щоб ти був щасливий, не зважаючи на гроші. Ось це є вільність. І нас Марія завжди закликає до вільності. Нас Христос звільнив, вже звільнив, вже звільнив. Казав, звільнені ви від рабства. Чи сьогодні ти раб, чи не раб? Ти вирішуєш, бо Господь не може змусити тебе бути вільним. Не може. Реально не може. Він не може тебе взяти, давай вже, вийди з тої роботи і почни займатися тим, до чого ти покликаний, до чого ти маєш талант і здібності. Але за пошуками роботи постійно, грошима, бігатнею цією, ми не маємо часу подумати, які у нас є таланти, що ми хотіли би робити, для чого ми створені, можливо, для якої праці. І сьогодні неділя, один день, буквально подумай про це. Подумай, дай собі відповіді. Не думай сьогодні про свою роботу, а подумай про те, що би ти хотів робити безкоштовно і міг би робити безкоштовно. І потім ця думка, і це рішення, і ця відповідь буде звільняти тебе на майбутнє. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.